Триває спеціальний ефір на Radio NV. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Дуже багато подій відбулося цього тижня, дуже багато нам що є обговорити. І одна із тем – це обмін, найбільший масштабний обмін ув'язненими між Росією, США та країнами Європи, який відбувся 1 серпня. Але тут ми навіть зупинимося не на обміні, а на ті заяви ось цих обміняних так званих хороших русських, яких ми почули. Разом із нами зараз на зв'язку Роман Цимбалюк, блогер і журналіст. Романе, вітаю, слава Україні!
Героям слава, Тетяна, привіт.
Романе, я впевнена, що ти стежив за цим обміном. Знаємо, що у зв'язку з цим обміном випустили російських так званих опозиціонерів. Вони вже встигли зробити свої заяви, щойно вони опинилися не в Росії, а за кордоном. І, власне, у мене після цих заяв виникає питання, так, а Росія взагалі не обмінювала когось на когось, чи вона просто поміняла місцями своїх агентів? Нагадаю, що заяви так званих опозиціонерів стосувалися того, що не треба прирівнювати росіян до Путіна, треба знімати санкції, тому що страдають прості росіяни, а це все Путін розпочав війну. Але у мене тоді виникає питання, а чи це все Путін, так багато Путіних працюють на заводах, які виробляють ракети? Чи так багато, чи це все Путін стріляє в нас і мобілізується, щоб вбивати українську націю? Як ти оцінюєш ці заяви і взагалі, як тобі виглядає цей обмін? Спочатку про це.
Ну, тут Захід хотів повернути своїх громадян, він повернув. І, власне, за це ми і хочемо стати частиною західного світу, бо там життя, воно важливо. І є така цікава байка, що в разі чого за американським громадянином припливе підводний човен атомний або прийде цілий підводний чи авіаносець не підводний, а надводний. Власне, це зрозуміло. І американська адміністрація, вона під час виборів отримала в даному випадку купу своїх бонусів. Це все зрозуміло. Тому, що стосується іноземців, я всім побажаю успіхів вдома. Сподіваюся, що вони не будуть такими дебилами, якими вони були, і більше туди не поїдуть, і, власне, їх знову не треба буде обмінювати, бо такі варіанти теж є. Що стосується росіян оцих, ну, тут я їм особисто даю декілька днів для того, щоб трошечки звикнути, що вони вже не в в'язниці, що вони можуть робити висновки не тільки про міжнародну політику, не тільки на підставі своїх розмов з конвоїрами. Але сенс в чому? Якщо ці потвори, а перші заяви – це саме заяви російських потвор, будуть направлені на те, що Путін молодець, а якщо не молодець, а всі остальні росіяни нормальні, то їм просто будуть бити їх дурні писки, от, власне, і все.
Бо ці заяви зняти санкції на Російську Федерацію, ну, вони просто логічні, і да, тут нема чого додати в цьому плані. Тому я от чекаю наступного їхня публічна діяльність, вона ж якийсь час буде привертати увагу, а потім вони будуть таким самим сірим оцим лайном, якими є і інші хороші русські, які там тусуються оце в таборі Олексія Навального, померлого чи вбитого. І від них не буде ні користі, ні якоїсь шкоди. Хоча мені особисто, от на цій прес-конференції, якщо б я був би, я про Владимира Кара-Мурзи, у нього тільки одне запитання запитав би у нього, да, власне, у всіх у них. Які ви хочете зняти санкції з Росії? Які саме, попунктно. І далі будемо з цим розбиратися, бо санкцій багато, 14 пакетів. І ці історії про страждання на росіян, ну, я не знаю, або в них стокгольмський синдром, або вони тупі, або вони просто на роботі. Я думаю, що вони все ж таки тупі, якщо чесно, і їх ніхто не вербував, вони просто такі.
Угу.
І от, Тетяна, що ми теж буря, от випустили цього Яшина, і він тут нам розповідає, що надо просто прекратить стрелять, остановить, щоб люди не умирали.
Угу.
Тут виникає питання наступне. Ну, по-перше, чому хтось має слухати цього ушльопка?
Чому він росіян називає людьми в першу чергу?
Ну, да. І якщо ти, треба визначитися з термінами. Якщо ти претендуєш на роль хорошого русского, то ти маєш вимагати виводу військ окупаційних армій Росії з території України. Якщо ти цього не робиш, ти така сама падлюка, як Ольга Скабєєва.
Угу.
І виходить, що Ольга Скабєєва, вона чесніше не тільки Юлії Латиніної, а й чесніше от таких от товаришів, які люблять світити фонариками в день. Чому вдень? Ну, щоб раптом не було неприємностей. Бо не можна ж від росіян вимагати такого чогось, що може їм загрожувати. Тому вони мають тихенечко якось протестувати проти Путіна і нічим не ризикувати. Ну, позиція дивна.
Ну, дивна, але, на жаль, звична та позиція росіян. Це справді люди, які абсолютно хворі на ось на цей імперіалізм. Вони все рівно, у них все питання російського ліберала закінчується зараз на питанні Криму. І як щойно вони починають говорити про війну в Україні, про тимчасово окуповані території, впевнена, ми ще почуємо не одну заяву про якийсь бутерброд чи не бутерброд, який можна віддати. Романе, я хотіла запитати, а чи ти стежив за тим, як якось цю інформацію про те, що випустили так званих лідерів опозиції, сприйняли в Росії? Тому що ми бачили, як Путін Обіймав Красікова та вбивцю. А як сприйняли ось ту інформацію, що ви випустили так званих опозиціонерів?
Ну, пропаганда це подавала дуже просто, що це геніальний хід Володимира Путіна, що він повернув назад своїх там фахівців по вбивствам, шпіонажу і іншим поганим справам, а віддав ворогів і непотрібних Росії людей. Тобто тут російська пропаганда, вона ж завжди побудована по одній схемі. Що б не відбувалося, вони завжди будуть хвалити Володимира Путіна, навіть якщо, вибачте, з'ясується, що він їсть російськомовних дітей. Кстати, він так і робить на сніданок, обід і вечерю.
Угу.
Тому тут взагалі все дуже просто. Єдине, що я тебе поправлю, Тетяна, Яшин і всі решта, вони не будуть говорити, що Крим не бутерброд, бо в такому випадку вони одразу залишаться без бабла європейського, або позиція Європейського Союзу. Наші західні друзі, вони іноді м'які, але тут все дуже чітко. От, пам'ятаєте, є така діячка білоруська Світлана Тихановська. Вона в 20-му році теж дуже довго не могла зрозуміти, так чий же Крим.
І не могла визначити свого ставлення до Путіна. Так, я це пам'ятаю.
Так. А коли стало питання, що от вони вже переїхали на Захід, все з Кримом стало чітко. І в цих потвор, да, треба називати речі своїми іменами, буде так само. Єдине, що вони, публічна позиція буде близька до офіційної позиції європейських держав. А ну, насправді, ну так, якщо людина розмірковує ліберальних поглядів щодо війни і не закликає до виводу російського угрупування, ну то хто вона така? Хто ця людина?
Угу.
Я просто хочу нагадати, ми ж вимагаємо цих слів від росіян не тому, що от ми українці, ми вважаємо, що на нас напали, хоча на нас напали. Питання в тому, якщо ти хочеш, якщо ти альтернатива Путіну, так оце є ключова, оцей от маркер, лакмусовий паперець. Якщо ти не проти Путіна, <laughs> тоді це логічно, що позиція, вона сильно та не відрізняється від офіційної. Так тоді ви хто? Ви точно опозиціонери <laughs> чи ідіоти?
Мені здається, що друге. А тут питання, справді, вони ж зараз будуть сидіти на європейських грантах, ну і, напевно, їхня ось ця російська діаспора буде їх зараз підтримувати і робити з них якихось ідолів, які там протестували проти режиму. Хоча, знову ж таки, ти абсолютно правий, вони не сказали нічого всупереч тому, що декламує Путін. Та вони не сказали, що треба вивести війська, вони не сказали, що треба припиняти цю війну і Росія напала. Вони зараз намагаються відмовчуватись, де з'їжджають на емоції, де з'їжджають про те, що пошкодуйте мене. Але от все рівно, чи не буде зараз їх Європа використовувати для того, щоб спробувати вмовити Україну все ж таки піти на якісь поступки чи сісти за стіл перемовин? От як ти вважаєш, вони можуть зараз опинитися зброєю в руках європейської ліберальної спільноти?
Ні, не можуть, бо ці люди, вони ніщо. Я ж не просто так сказав, що пройде трошечки часу, ми про них взагалі згадувати не будемо. Це от так от прийшли люди з Раші, сказали, що ми проти Путіна, і кажуть, що Путін по факту каже, що Путін прав, і тому це викликає певну емоцію. А цієї емоції не буде. Що стосується наших західних друзів в цілому, їм не потрібні ці Яшини і решта. Ну, це взагалі навіть таке, що вони можуть бути якимось важелем тиску, навіть трохи образливо, чесно кажучи, бо ніщо не може бути важелем тиску. У європейських партнерів і у західного світу важелі зовсім інші. Всі наші союзники з Штатів, Європи, от вони, американці, люблять повторювати при Джозефі Байдені, що от тільки українці будуть вирішувати, коли сідати з росіянами за стіл перемовин, а ми тільки чуть-чуть допомагаємо. Ну так от наші західні друзі, вони трошки лукавлять, тому що кількість поставлених ракет, бомб і снарядів, вона прямо пропорціонально впливає на позицію на полі бою, як результат позиція на перемовини. От і все. І якщо буде рішення збільшити в 10 разів постачання зброї Україні, це буде одна конструкція і модель для перемовин. А якщо нам перестануть постачати зброю, ну так, дійсно будуть перемовини. Власне, це ж пропонується деякими європейськими лідерами, нашим сусідом Віктором Орбаном або Робертом Фіцо. Вони теж кажуть, давайте просто Україні перестанемо допомагати, і війна закінчиться. І це ж правда. Вона закінчиться тільки вони щось не стидаються сказати вголос, українців вб'ють, і війна закінчиться. Але так же вони ж не брешуть.
Це правда. Романе, давай ще пройдемося по реакції росіян. Вже є інформація, та у нас дівчата в новинах говорили про те, що Україна вже отримала перші 10 з 79 F-16 в останній день липня. Про це пише «Економіст». До кінця року ми маємо отримати ще 20 таких винищувачів. Ну, а інші літаки будуть надходити партіями до 2025 року. Вже була реакція Кремля. Пєсков досить таки стримано сказав, ну, це нічого не змінить на фронті, ми просто їхня кількість літаків буде зменшуватись, бо ми їх будемо розстрілювати, знищувати ці літаки. Але чи насправді така стримана реакція у Росії? Чи насправді їм настільки це байдуже? Як ти це побачив? Як вони відреагували?
Ні, насправді те, що Пєсков тут пургу несе, це у нього робота така. Взагалі, це формулювання, що західні поставки нічого не змінили на лінії фронту, ну, всі ж чудово розуміють, що це брехня. Якщо б нам на Захід не допомагав би, то ми б спочатку воювали б камінням, а потім, ну да, закінчилось би тим, про що я вже сказав, власне, в контексті Фіцо і Віктора Орбана. Тому західні поставки впливають дуже сильно на ситуацію на лінії фронту. Причому це стосується не тільки F-16, а всієї лінійки загалом. Мені що подобається, що можна сказати, що західний світ певні висновки зробив. Тобто така інформація про передачу літаків, вона почала надходити, там різня на кількість називається, ну наразі ще немає жодного слова, з яким озброєнням надійшли ці літаки. І це насправді круто, тому що ворог не знає цього, а в американських арсеналах там багато чого є такого, що може дуже сильно змінити ситуацію на полі бою. Ну, президент наш сказав, за останній тиждень 600 кабів. Скільки ці 600 кабів забрали українських солдатів, життя наших солдат? Ну, мабуть, це військова таємниця, але мені це болить. І нормальному українцю, любому це болить.
Угу.
Так от, щоб каби не падали на позиції наших солдат, треба вбити російських пілотів. Ну, теж, здається, все дуже просто. І якщо будуть відповідні ракети, то це стає абсолютно, абсолютно можливим. І росіяни, вони їх качає от всі історії. Тобто вони розуміють, що правильна кількість ракет і правильна кількість літаків, вони все можуть змінити дуже-дуже сильно і швидко. Тому вони з одного боку кажуть, що нічого не станеться, ніяких змін не буде. Ну, тобто ця інформаційна жвачка, що в Рейхі все хорошо.
Угу.
А з цього боку тягнуться до ядерної бомби. А коли тягнуться росіяни до ядерної бомби, це не ознака сили, а якраз навпаки.
Угу. Ознака їхньої слабкості і того, що це, ну, зрештою, ми розуміємо, що ядерна бомба, та це їхній останній аргумент, але тим не менше, я от, знаєш, для себе так спостерігала, як Пєсков, мовляв, так спокійно на голубому глазу повідомив, що ми будемо знищувати, але от серед цих пропагандистів їхніх я побачила все ж таки паніку, незважаючи на те, що ми бачимо новини з фронту, що росіяни просуваються, ось ця новина про F-16 їх так взбодрила, цих російських пропагандистів. Романе, подія сталася так само цього тижня. В Росії Почав зникати YouTube, та його заблокували. Я не чула ще сильного вою стосовно цього, але тим не менше я бачила декілька дописів, що там в когось не загружається, в когось через VPN. Що зараз із цим відомо, що ти бачив, коли вони залишаться без YouTube?
Не знаю, я попитав у своїх знайомих, хто зараз на території Росії, у всіх все працює, якщо чесно.
Угу.
І коли я задав це питання, що там з Ютубом, то мені вкотре сказали, що ця війна абсолютно добровільна, як і цю війну веде російський народ, ну або населення по-нашому. Ніяких проблем з доступом до інформації немає в Російській Федерації. Всі вони чудово знають і підписані всі росіяни на українські військові телеграм-канали, там, де дуже багато відео, як відривають дурні голови від російських загарбників. Використання тих же ФАБів, кабів і так далі показують в прямому ефірі у Олі Скабєєвої. Тобто є до того, що проблем з доступом інформації на території Російської Федерації немає. Немає бажання цікавитися, немає бажання ставити питання, а навіщо це все. І самі дурні, вони просто думають, що вони виграють оцей щасливий квиток, отримують своїх 2 мільйони рублів і їх не вб'ють. А ті, хто чуть-чуть порозумніше, роблять вигляд, що їх нема. Ну, тобто Путін нас не чіпає, а ми робимо вигляд, що все хорошо.
Угу.
Тому тренд насправді зрозуміло, що Росія потрошечку перетвориться в таку саму державу, як Північна Корея або та сама Китайська Народна Республіка, де у них все своє. Єдине, що Китай – це 1,5 мільярда, здається, але, ну, трошки більше людей, і вони, можливо, їм самим там і нормально варитися в своїй великій китайській родині. А ну, от Russia буде схоже щось, але по-іншому. Тому тренд зрозумілий. Ну, наразі, мені здається, воно все працює. Ще раз, телеграм-канали, їх же ніхто не відміняв.
Угу.
Той самий відеоконтент, от нашу розмову можна розмістити в телеграм-каналі у вас і у мене. І, в принципі, якщо хтось захоче подивитися позицію України і почути цю фразу, що ми уб'ємо всіх росіян з оружием в руках на території України, вони це зрозуміють, вони це знайдуть. Дехто не говорить, як я вже сказав, просто показує, як це відбувається. Проблем з доступом до інформації нема.
Ну, от, власне, і це дивує, тому що, знову ж таки, закальцовуємося і повертаємося до тих санкцій, які Яшин казав, що от простих людей познімайте санкції. Тут питання, а які санкції, якщо багато санкцій не працюють. Навіть те, що чим погрожують росіянам їхнє керівництво, та відімкнути якісь там сервіс, інтернет-сервіси, воно все рівно все працює. Ну, тим не менше, я от в мене є своє таке маленьке дослідження, та я стежу за різними калібрами і різної масті росіянами, і я там цього тижня чула таке, що десь підвисає YouTube, а одна людина там заходила в YouTube через VPN. Але от, власне, а якщо справді, ну, от керівництво заборонить, що у них візьме і закриє YouTube, та? От не візьме Путін і скаже, вам нема там що дивитися, у нас є Рутюб, це, здається, це називається, та, їхня платформа, хоча в них була на одна спроба перейти туди, і чогось ніяк туди ніхто не перейде, але він візьме і закриє. Хоч якось, хоч щось в них поворухнеться чи ні?
Ні, не поворухнеться. По-перше, є ж вже приклади. У них заборонений Facebook, Instagram, і нічого у них не рухається. Причому багато інстаграм-аккаунтів, таких російських прокачаних, були, які там пов'язані з продажами, не з політикою, або якісь розважальні канали, де народ непогано заробляв, і зараз все це прикрилось. Дехто там паскулів з цього приводу, і все.
Угу.
Так само буде. Тобто,
Перейшли в телеграм-канали, до речі, продовжують там заробляти. Багато хто з інстаграма перейшов в телеграм-канали і заробляє, продовжує заробляти там.
ну, тут, мабуть, буде щось подібне. Тобто, ми побачимо, що всі хороші русские, вони настільки проти Путіна всього-всього, що вони знову ж таки просто промовчать.
Угу. Це правда. А от продовжуючи тему про те, що вони само десь ізолюються, так? Коли ми говоримо про санкції, ми кажемо, треба от Росію ізолювати від цивілізації. Мені здається, в них відбувається вже самоізоляція. Я бачила новину, що там якісь просто шалені гроші виділено на російський кінематограф, який зараз, увага, буде знімати російські народні казки. Тобто він повністю якось зміщається на ось з цього совєтські добрі мультики, да, він зараз пішов ще більше вглиб, і в них починається оця міфологізація їхнього російського народу, їхніх якихось там билін, якихось, не знаю, щось вони шукають. Як ти вважаєш, для чого це?
Ні, ну, це називається витирати скрепи, щоб вони були завжди блискучі і так далі.
Угу.
Спроба скрестити Леніна і царя і зробити щось таке от одне ціле і класне, у них неодноразово були зроблені. І зараз, власне, сам факт того, <laughs> що він у них лежить в центрі Москви, ну, тобто, якщо врахувати, що він придумав Україну, І зараз вони з нею воюють, тобто це начебто погана людина. Ну, у них там можуть жити в голові тези, яка протирічать одна одній. Ну, це така от, це не таємниця руського характера, це просто пов'язано з тим, що вони хавають все. А таємниця руського характера, вона полягає в іншому, що вони зразу все починають чітко розуміти, коли по ним прилітають бомби і ракети. От тоді от в Шебекіно, там же, от, можливо, ти чула, там же з'явилася вулиця Санітарна, центральна вулиця.
Угу.
І є думка, тут, мені здається, що в Генеральному штабі Збройних сил України розглядається цей проект, щоб вулиця Санітарна, вона була в інших містах Російської Федерації, там Білгород, Ростов, Морозовськ обов'язково, на кшталт ідеї Путіна створити санітарну зону на кордоні. І от воно створюється. Так от там, де створена вулиця Санітарна, там вони якось, ну, я би сказав, ну, не те, що проти Путіна, ну, якось війни вони вже не хочуть. Навіть не знаю чому. Можливо, тому що хати їх погоріли, вибач, ізбушки.
Угу. Ізбушки, та, в них хат нема. Власне, тут справді є певна закономірність, що жителі БНР, вони вже звикають до ось цих вибухів, і вже навіть я помітила, що перестали жалітися і закликати, і немає оцих віршів, знаєш, в Інстаграмі, в соцмережах, що Білгород, це ж Росія, чому ж ви на це не звертаєте увагу? Мені навіть здається, що вони десь вже махнули рукою і зрозуміли, що їм просто треба прийняти це як факт, що війна перекинулася на їхню територію, і вони навіть не розраховують на допомогу свого керівництва з Кремля. Але тут парадокс, що навіть Кремль про них навіть і не згадує. От як ніби немає Шебекіна, немає Білгородської Народної Республіки, просто щось там десь літає і вибухає. От.
Ну, так, монтаж, ну, це ж погана новина. І такі новини, вони заборонені для показу на російському телебаченні. По факту, російський це от глобальний телевізор, він так працює так само, як пропаганда при Рейху. Що мається на увазі? Що б не відбувалось, у них завжди все хорошо. В 44-му році німецька пропаганда фашистська, вона теж транслювала цю тезу, що ми боремось, все нормально, бої ведуться там, де вони ведуться. Вони навіть якби і не брехали в частині, там, де лінія фронту проходила. Але це подавалося в такому ключі, ну, без ув'язки з тим, що було перед цим, і з тим, що буде. Просто от сам факт. Ведуться бої і все гаразд. Ну, зараз от Ростов-на-Дону втопився, про підводний човен.
Угу.
Це, не знаю, можливо, чи це Служба безпеки України так привітала військово-повітряні сили з професійним святом, чи навпаки. Ну, підводний човен втопився, і про нього ніхто не згадає.
Ну, Рома, ну тут же ж все цілком зрозуміло і ясно.
Зрозуміло, що це.
Як сказав Путін про Курськ, он утонув. Так само і Ростов-на-Дону, він потонув. Так, завдяки нам і будемо продовжувати ось це, щоб Путін не міняв свою риторику. Не треба йому нічого пояснювати. Просто он утонув, он сгорел, он ушел на дно. Романе, дякую тобі за те, що ти долучився до нашого ефіру. Роман Цимбалюк, блогер та журналіст, був разом із нами на зв'язку. Зараз робимо паузу, слухаємо новини, після чого повертаємось.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.